Перед тим, як молодь заспіває, я вірш один прочитаю. Знаєте, інколи, ну, от я згадую, на деяких благовістях ми коли буваємо, і були такі, е, ну, сказати, претензія, не претензія, а питання від деяких людей, чому ви так багато концентруєте увагу на війні, на тому, що відбувається? Може, не потрібно про це? Ви знаєте, я довго міркував про це, і в результаті в мене народився один вірш, яким би я хотів поділитися. Не мріяв я писати про війну. Про неї чув колись лише від діда. Двадцятий вік давно вже проминув, а з ним, здавалося, минули біди. Не думав я писати про війну. Не так давно не мав про це і гадки, та день один умить перевернув усе на світі догори ногами. Я не люблю писати про війну. Хотілося б її не знати зовсім. Як це любити, не збагну, коли невпинно ллються кров і сльози. Втомився я писати про війну. Так хочеться про неї геть забути, під мирним небом стрінути весну, помилуватись цвітом незабудок. Не хочу я писати про війну. Вона нікому в світі не потрібна. Здається, то лиш сон. І я проснусь у мирній, як колись, в країні рідній. Не можу не писати про війну. Вона щодня нагадує про себе смертями, чадом диму і вогню, ракетами, що розрізають небо. Я мрію не писати про війну. Хай слово це вже не звучить ніколи. Я вирвав би сторінку цю сумну, бо ж краще стадіон, ніж мінне поле. Все ж мушу написати про війну, що тільки Бог сердечні гоїть рани. Хай кожен з нас довіриться йому, з ним у душі світліше й легше стане. Молюсь, щоб не писати про війну.